Блін, привіт, я не встигаю, Ксюша, двадцять хвилин, мені швидко треба.
Так у мене клієнтка через п'ятнадцять хвилин.
Блін, я знаю, що ти можеш. Що дякую, що ти мене взяла, ти як завжди мене виручаєш. Блін, я просто проспала, ще пробка, Д Т П, просто багато всього, як завжди. Ну, мене завжди так, ти знаєш.
Ой, Зай, ти знаєш, мене завжди клієнти кажуть, ви так швидко працюєте, але виходить, що я працюю швидко не від мого на те бажання, да, а від обставин. Я кайфую на самому ділі від процесу макіяжу, від створення краси, але коли треба, то треба.
Ксюша, чи були в тебе випадки форс-мажорів якісь?
Так, були. Я пам'ятаю, наречена до мене записалася, вона е, зара-, завчасно записалась на зачіску до іншого майстра, і цей майстер затримав її, ну, так, хвилин на сорок. Тобто я чекаю на восьму ранку наречену, її немає. Е, звісно, вона прибігає, каже, зробіть мені що-небудь. Я могла підмовити, але я розумію, що це день весілля, і наречена не зможе бути із зачіскою, але без макіяжу, тому ми швиденько з нею впорались. У мене тиск підскочив, бо вже прийшов наступний клієнт. І той клієнт теж сидів трішечки з таким ошарашеним виглядом, але ми все встигли.
Чи були в тебе такі випадки, коли ти два, ну, там, двох клієнтів записувала на одне і те саме час?
Це, напевно, найстрашніший сон кожного працюючого б'юті-майстра, але ні, не було. Якось вдавалося завчасно вирулити ситуацію, якщо десь там накладка по часу, ні.
Не було. Ой, слушай, Ксюха, а я ж тебе знаю, да? А, блін, були такі випадки, коли ти не хотіла брати клієнтів? Ну,
Всі божі одуванчики. Ти знаєш, я в такі моменти постійно згадую на те, що б'юті-сфера – це в першу чергу про красу, але й про психологію. Тобто ми в своєму роді такі всі маленькі психологи. Тому для мене це не те, що я не хочу брати, я просто ставлю перед собою завдання, чи я зможу, да, зробити гарно, відчути людину. Тому, в принципі, ні. Я ставлю для себе це як новий level, <laughs> новий рівень і проходжу його.
а чи були в тебе такі випадки, коли клієнтка приходить, знаєш, там з фоткою, я хочу так. А ти кажеш, ну, вибачте, я таке робити не буду, тому що вам це не підійде, тому що там одяг якийсь в неї, чи там сережки, ну не підходить. Були такі?
Знов таки, це все залежить від підходу і більш з точки зору, да, психологічного плану. Я не категоричний майстер, я ніколи не скажу людині, тому що для мене це як мікротравма, і були дівчатки, які приходили і казали, що от мені візажист сказала, вам стрілки не йдуть. І для людини це така маленька травма, вона з нею живе все життя і вважає, що їй це не йде. Тому я стараюсь максимально делікатно запропонувати схожі варіанти, пояснити і підібрати саме те, що підійде людині. Але е, моє кредо, що завжди можна додати. Тобто, да, якщо людина сумнівається, ми можемо не робити наскільки яскраво, а зробити так, як буде комфортно. Тому що комфорт – це перш за все.
Ксюша, я знаю, що ти довго працюєш і викладаєш. Яка в тебе сама маленька учениця була, яка училась не сам собі візаж, а візаж з нуля, типу професійно?
Угу. Да, я зрозуміла. Це було тринадцять років. І ти знаєш, я підтримую такий потяг до краси у дівчаток, тому що, наприклад, я свою професію, я хотіла особисто починати кар'єру візажиста з випускного класу, це п'ятнадцять років, да? Але на той момент сім'я сказала, ти що, пенсія, соцпакет, і взагалі, що це за професія, такою ще сильно вона не була так розвинута. І я зараз дуже підтримую дівчаток в цьому напрямі, тому що це дуже крута професія, вона класна, вона дійсно творча, тому я за.
Ксюша, підскажи, будь ласка, чи ти слідкуєш за своїми ученицями, чи маєш там, заходиш до них в Інстаграм, дивишся, як вони, чи...
Підтримую дівчаток, тому що зворотній зв'язок, він обов'язковий, це підтримка, це натхнення. В багатьох людей, знаєш, опускаються руки, тому що не у всіх нас може спочатку виходити так, як хочеться, але я завжди кажу, що це практика, це постійно бути, повинно бути на постійній основі, то обов'язково зворотній зв'язок в першу чергу.
У нас сьогодні дійсно за кулісами краси, тому що да, ти мене фарбуєш, люди будуть бачити, що це про вау-ефект проходить. Ще таке питання. Підскажи, будь ласка, в твоєї косметички самий дорогий продукт, який ти на, на нього будеш витрачати, навіть якщо в тебе не буде грошей?
Ти знаєш, я тобі скажу, що люкс-сегмент, він весь не бюджетний, але коли ти одразу хоч разочок його спробуєш, ти вже не відмовишся. Тому так, це база від Bobbi Brown, це тональний від Yves Saint Laurent, це спрей від Charlotte Tilbury фіксатор. Тобто в кожному бренді є такі любимчики, і ми ж на них не зупиняємось. Тобто постійно кейс оновлюється, оновлюється, ми постійно в пошуку.
Ну ладно, так з люксу погнали. А самий дешевий, який ти завжди будеш купувати, тому що він просто топчик.
Просто топчик, ну я тобі навіть можу показати. Е, якщо казати про зовсім бюджет, я скажу, що це туш від Essence. У мене вже дівчаток п'ятнадцять зробили її фото, тому що дівчатка за сто десять гривень ви не знайдете такого вау-ефекту. Любимчики, це вже, напевно, десята баночка, це зволожуюча база від бренду Paese. Ну, просто must have, дівчатка. Вона повинна бути в кейсі у кожної. Коли ми проходимо заняття сама собі візажист, візажист з нуля, я обов'язково показую, рекомендую, бо вона дійсно коштує своїх грошей.
Ксюша, чи колись ти рахувала, скільки ти грошей в місяць витрачаєш на косметику?
Скажу тобі чесно, хоч я і закінчувала у мене диплом вищої освіти на бухгалтера, але, напевно, в сфері візажу це постійні розтрати. Я багато разів, я кожен місяць починаю рахувати, потім трошечки я збиваюся. Але скажу одне, що наша професія дійсно вона затратна, але я стараюся собі скласти список тих продуктів, які дійсно є базовими, які мені от необхідно в першу чергу, щоб не розпилятися, знаєш, не накуповувати. Тому що ти сама знаєш, що орендую я місце краси в магазині брендової косметики, де є Валерія, яка постійно каже: скидки, берем, берем. Тому я себе стараюся стримувати, але беру. Але якщо взяти конкретику, наприклад, приїхавши з останнього майстер-класу Ірини Голови з Одеси, я прям поставила чітко перед собою ціль купити той кейс косметики, який я відпрацювала, на якому, від якого я побачила ефект, то приблизно зараз це було десь близько десяти тисяч. Це і пензлики Ірини, і косметика.
Чи знає чоловік, скільки ти витрачаєш грошей на косметику?
Я стараюсь не озвучувати ці цифри, тому що в першу чергу це вкладання в роботу, без якого я не можу далі працювати.
То він тебе підтримує в цьому.
Так, так, так.
О, це круто. Чоловіки, як кажу, ви найкращі. Боже, яка я гарна, це теж треба було сказати. Ксюша, чи були в тебе такі, а я знаю, що були, це я, е, дівчата, які проходили курс «Сам собі візаж» і раза три-чотири. Були такі випадки?
Так, дійсно, такі дівчатка були, але ти знаєш, загалом трьох уроків достатньо, коли ми проходимо і денний макіяж, і смоки, і стрілочки. На четвертий можуть прийти, якщо хочеться розібрати якийсь конкретний окремий вид макіяжу, який ми не розглядали. Але загалом я думаю, що дівчатка йдуть на людину, да? Їм подобається моє спілкування, моя робота.
Така у, у Ксюші корона тут зразу, корона, корона.
Нет, нет.
<laughs> Ну, нам не каже.
Ні, я, чесно, не за корону, я вважаю на те, що себе треба цінити, але не переоцінювати, і краще просто, щоб людині було комфортно. Для мене комфорт превише всього, тому дівчатка повертаються.
Я, Ксюш, я знаю, що візаж – це дівчата, да? Чи були в тебе чоловіки?
Так, були. Дуже часто збираю чоловіків на фотосесію, якщо це вагітна фотосесія, да, наречених також робимо гарне обличчя, якщо є в цьому потреба. І також дуже мені запам'яталося, збирала я чоловічий криворізький рок-гурт, дуже класні хлопці. Робила їм макіяж для зйомки в кліпі, то дуже круто було.
Я улюблена палетка для очей.
Найулюбленіше це моя улюблена палеточка, це Dior шістсот шістдесят дев'ять. Дуже люблю її використовувати в роботі з нареченими для гарних сяючих макіяжів. Що, Лірус, так як ти до мене так спонтанно забігла, хочу подарувати твоїм підписникам подаруночок. І за самий активний коментар під даним відео я дарую заняття курсу «Сама собі візажист» з розбором косметички та виконанням денного макіяжу.
Що, дівчатка, ви цього варті. Ми чекаємо на ваші лайки, коментарі, репости, тому що ви цього варті.
Однозначно.
Хто тут працює? За кулісами краси хочу тобі подякувати, що ти нас виручила в цей момент. Дякую тобі велике.
Попрошу.
Ну, это ж, понимаешь, холод. У меня я поспала, вот это чувствую. Ну, ночью.